7 хвилин пройшло. Давайте подивимося та зафіксуємо димність та прогрів на сьомій хвилині. І далі почнемо його розкурювати. Однозначно краще. Я здивувався, я одразу вже присмак почув. Тобто на п'ятій хвилині присмак ще не був розкритий. Зараз пішло. Непогано. Непогано. Що я можу сказати? Ну слухайте, це претендент по димності на рівень Монроу. Монроуз. Охренеть. Я готов. <coughs> Ой, водички. Ой, ой, ой.